Наймудріших, найкращих, найкреативніших,
Найрозумніших,
Найпозитивніших,
найсучасніших,
найщедріших, наймиліших,
найтурботливіших,
найуважніших,
Найулюбленіших наших вчителів вітаю з професійним святом.
Днем вчителя вітаємо вас нині, бажаємо безхмарних ясних днів. Хай радість буде в кожній днині і вдячність від учнів та батьків.
Нехай натхнення вас не залишає, учнівська вдячність серце зігріває, добробут, щастя і успіхи в житті. Нехай завжди вам світять в кожнім дні.
Як хочеться у цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
За доброту і за терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо вам в осінній теплий день. Бажаємо вам радості.
За те добро, що в нас вкладаєте, любов до рідної землі. За те добро, що ви нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і натхнення у кожному дні. Дякуємо вам за вашу мудрість і любов.
Нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, над головою мирне небо, а нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Хай ті зернинка доброти, які ви сієте в наші душі, проростуть щедрою нивою людської гідності. Зі святом вас!
Зі святом вас, вчителі наші, низький уклін за працю вашу, нехай добро завжди панує, а життя радість подарує.